Панкратіон – це відродження давнього бойового єдиноборства. Він бере свій початок з перших Олімпійських ігор. Тут атлетам дозволяється застосовувати широкий спектр прийомів з вільної та греко-римської боротьби, самбо, дзюдо, східних єдиноборств, боксу та кікбоксингу. Проте є ряд недозволених дій – не можна бити ліктями та колінами в голову. А зараз головний суддя змагань Віталій Макаренко продемонструє прийоми, які у панкратіоні заборонені. У відкритому кубку Полтавської області з панкратіону за версією ММА взяли участь спортсмени з усієї Полтавщини та сусіднього Харкова. Змагання проходили за коловою системою. Спортсмен вибував, якщо двічі програвав.
Версія ММА – це, так скажемо, бої без правил, досить розвинута в всьому світі і цікавить більшість людей. Таких відомі турніри, як Bellator, UFC. Намагаємося наших хлопців підготувати до цих турнірів в майбутньому.
У турнірі беруть участь здебільшого новачки, говорять організатори, проте є і досвідчені бійці.
Ці змагання йдуть як підготовка до чемпіонату України, які пройдуть в городі Суми. І також після чемпіонату України в мене буде професіональний бій, який пройде в Росії.
У результаті змагань визначилися переможці: Святослав Пиліпенко, вагова категорія 66 кг, Владислав Квасневський – 71 кг, Олег Шапаленко – 77 кг, В'ячеслав Богомол – 84 кг, Коте Шонія – 93 кг, а у ваговій категорії понад 93 кг переміг Дмитро Мікуца. Допомагала у проведенні змагань громадська організація «Прогресивна ініціатива».